Вітаю! Сьогодні мій майстер-клас побудований за відповідною темою з використанням сучасних онлайн-сервісів, які використовую сама і рекомендую колегам. Вони легко адаптуються до різних тем та зручні в використанні. Сучасним дітям притаманне кліпове населення, мислення. Вони швидко перемикаються з одного на інше, їм важко концентруватись на чомусь одному. Вони швидко втрачають інтерес, якщо відсутнє те, що чіпляє. Отаким гачком, який тримає в темі, для мене стали сюжетні уроки. Все залежить від вікової категорії та теми. Але універсальний, наприклад, як сьогодні, я обрала для майстер-класу у вигляді формату телеканалу. Тож, переключаємося. Я вас вітаю, вітають вас новини Кіровоградщини, канал Кроплайф та я вчитель основ здоров'я комунального закладу Олександрівський ліцей номер два Стеблина Тетяна Володимирівна. Квітень не радує погодою, але повірте, у весни ще багато приємного для вас. Тому за допомогою таких онлайн-сервісів, як секретні двері та ментіметр, можна використати на етапі психологічного настрою та зворотнього зв'язку. Тому готую опитання за посиланням, яке зараз я скину у чат. Кожне посилання, кожне посилання, воно має назву. Якщо ми зараз проходимо погоду, то там написано в нас прогноз погоди або за ку ар кодом. Ну, звичайно, що ваш настрій може залежати від погоди. Ось, наприклад, у мене сьогодні настрій, він сонячний. А, будь ласка, напишіть, який же ж у вас сьогодні настрій? Так, бачу, сонячний. Добре. Так, ще. Ой, ось хмара. Добре, я бачу, що в кожного у вас настрій, він різний, але я надію, що до кінця майстер-класу у кожного настрій буде сонячним і веселим. А ми з вами переходимо до інтерв'ю під парасолькою. Парасолька в нас як символ захисту. Також завжди я говорю учням, да, транслюю що посилання на те, що ви точно знайдете вихід, подумайте, проаналізуйте, відчуйте. Можна використовувати безліч методів та ресурсів, таких як WordArt, Learning Apps, WordWall, мозковий штурм. Сьогодні я обрала WordWall, який також можна використати на різних етапах уроку, так само, як на сьогоднішньому майстер-класі.
Яка ж тема сьогоднішнього нашого ефіру? А її допоможете дізнати, її допоможе дізнатися Class Tools. Це сервіс для інтерактивних флеш-ресурсів. Крім нього, можна використовувати також RakoTools для створення мемів, метод Crossens, які допомагають на етапі повідомлення теми уроку. Тому ж, будь ласка, допоможіть мені дізнатися тему сьогоднішнього нашого майстер-класу, відкриваючи цифри. Ну що, хто? Давайте я перша, а ви за мною, так? Так, один, наступна циферка.
Дев'ять.
Не чую, ага, дев'ять. Далі.
Дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Чотири. Так, я вам допоможу, вісімнадцять відкрию, ще вісім.
Вісім.
Може, вже хтось здогадався нашу тему.
Чотирнадцять.
Так, давайте сім. Так, чотирнадцять чула ще.
Сімнадцять.
сімнадцять. Ну що, відгадуємо далі чи відкриваємо? Ну, давайте двадцять три вам допоможу, шістнадцять, один, шість. Хто вже здогадався тему нашого сьогодні майстер-класу? Так, ну я відкриваю. І тема сьогоднішнього нашого майстер-класу – це хвороби цивілізації. Для опрацювання нашої теми до нас завітав гість, з яким ми можемо поспілкуватися. Пройшовши курси нейромережі для освітян, я впевнено можу сказати, що ми крокуємо з вами в майбутнє. Тому і гість нашої програми – це штучний інтелект, чат джі пі ті. Дуже простий у використанні і при засвоєнні нових знань з ним є про що поспілкуватися. От зараз ми на, з, з ним з вами і поспілкуєтесь. Наприклад, якщо в нас тема хвороби цивілізації, ось я вже його написала, напиши мені причини хвороб цивілізації. І він мені, дивіться, ось уже пише, що відповідь, да? Але я рекомендую використовувати його не тільки для пошуку якоїсь, да, інформації, він може розробити вам конспект уроку, він може вам розробити якийсь ефір, вступне слово. Тобто дуже він зручний і такий цікавий для використов-, для користування. З ним навіть можна спілкуватися як з людиною. Коли ти йому пишеш привіт, він так само тобі відповідає привіт, чим я можу допомогти. Тому рекомендую ним користуватися. Ось він нам видав а, такі а, відповіді, да, на наше питання хвороби цивілізації. Що таке хвороби цивілізації, які бувають хвороби цивілізації? Тому рекомендую вам користуватися ось таким чатом. А тепер, шановні колеги, тепер я запрошую вас на ток-шоу «Пошук правди», де за допомогою програми Кліки, Renderforest, Storyboard можна створити навчальні матеріали. Ось по темі, наприклад, хвороби цивілізації, створений навчальний матеріал, ролик за моїм текстом. Мережа сама вибирає голос і озвучує його, добираючи картинки. Ось приклад. Тобто за допомогою таких ресурсів можна створювати навчальне відео, яке ви просто пишете свої слова, а голос і картинки вже підбираються. Ну, одним із хвороб цивілізації є гіподермія, да, ми знаємо, ожиріння, серцево-судинні захворювання. Тому в обов'язковому порядку я проводжу рухові активності. Ось давайте сьогодні із вами ми пройдемо рухову активність. Так, допомагаємо разом. Будемо разом повторювати те, що на відео. Беремо руки так, готові? Махаємо. Оля. Проговорюємо. Мужність, гостинність, людяність, мир, мудрість, єдність. І це буде Україна. Тобто ось таку ми з вами розважальну хвилинку ми провели. І виконавши всі ці якості, да, які є на фізкультхвилинці, ми ними володіємо. І обов'язково з такими якостями ми поборемо з вами хвороби цивілізації. Ну, в будь-якій роботі, да, обов'язковим є відпрацювання практичних навичок. Тому до теми можна підібрати різні форми роботи, такі як робота в парах, колективна робота, робота в групах, створення колажів, створення соціальної реклами, також рекомендую Zoom, да, і працюю в Zoom, використовуючи можливості Zoom, а саме створення сесійних залів, де можна провести вправи, карусель, світове кафе, діаграма Вена, тобто практичні навички, вони є обов'язковими на будь-якому занятті. Ну, колеги, наступний наш сюжет – це новини, шлях до успіху. Цей шлях лежить через Genially. Це сервіс цікавий своєю інтерактивністю і через захоплюючу вікторину можна перевірити знання по темі. Ось і ми сьогодні з вами попробуємо ось так, таку вікторину. Чи первісні люди хворіли на ожиріння?
Так.
Там так. Упс. Так, давайте ще раз спробуємо.
Ні.
Ну, ще ні. Правильно. Наступне. Чи впливає фізична активність на здоров'я?
Звичайно, так.
Так, звичайно, так. Супер. Які молодці ми. Які назви хвороб ви чули найчастіше?
Кір. Або алергія.
Так. А ну давайте ще пробувати.
Алергія.
Алергія. Класно. Що таке хвороби цивілізації?
Є.
Як ви гадаєте, захворювання, які виникли з розвитком суспільства в умовах стрімкого розквіту нашого прогресу, чи це патологічний процес, чи просто е, ці хвороби притаманні літнім людям?
Перше.
Перше. Правильно. Чи залежить здоров'я людей від ступеню розвитку нашого суспільства?
Так.
Правильно. Молодчинки. Тобто ми з вами молодці. Ось такі вікторину можна нам проводити із, а, з дітьми. Зараз, зараз особливо загострені почуття. Да? Війна впливає на стан а, кожного, але варто регулювати свої стани. Я пропоную дітям використовувати соціальні мережі для пошуку добрих новин і прикладів якоїсь незламності. Ось на допомогу можуть прийти дошки Ліноїд, Падлет, Jamboard, де можна візуалізувати відповіді в реальному часі. Ось якщо, наприклад, взяти нашу сьогоднішню тему майстер-класа, Хвороби цивілізації. Як, дивіться, можна прикріпити стікер, да, написавши реальні історії, які війна внесла в ці хвороби. Ось я, наприклад, дивіться, навела приклад, да, що люди почали менше звертати увагу на стан здоров'я, але є різні історії, які притаманні війни та які війна внесла, ну, так, корективи в наше життя. Люди по-різному можуть а, відображатися. Да? І от такі реальні реалії війни на цю тему ми можемо прикріплювати до дошки будь-якої. Ліноїд, у нас приклад сьогодні іде з вами ліноїд. В кожній новині, вибачаюся, трішки перескочила, кожній новини повинні закінчуватись передбаченням. Так само, як урок повинен закінчуватися рефлексією. Це може бути інтерактивні вправи, це може так, інтерактив, да? Це може бути канва, це можуть бути чек-листи, це можуть бути е, ситуативні карти. Ось, наприклад, сьогодні у нас є з вами гороскоп. Да? Що ж таке рефлексія? Ми повинні підвищити свій емоційний, фізичний і духовний стан. От ми, а, дійшовши до бантика нашого ефіра, і тому за допомогою гороскопа і свого знаку зодіака пропоную дізнатись своє передбачення. Зараз ми з вами будемо відкривати наші ж передбачення, які ж нас чекають передбачення. Ну, всі ви бачите свої знаки зодіаку. Хто бажає дізнатися?
Я бажаю.
Називаємо. Так, а ну по черзі, який?
Е, давайте скорпіон.
Так, наш скорпіон. Ой, вибачаюся. Так, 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 скорпіон. Ага.
Він під раком. Під раком, під крабом.
А, ага, все, все, все. День буде складним, але ввечері ви отримаєте приємний бонус. Так що чекаємо вечора, чекаєш добре ще.
А можна рак?
Рак. Закоханість, ось що чекає вас на цьому тижні. Тобто раків чекає закоханість. Я думаю, що і серед журі в нас також є раки, які також будуть чекати свою закоханість. Так, ще.
Можна, будь ласка, стрілець?
Не варто хвилюватися, все вийде так, як має бути. Приємна розмова з рідними підніме вам настрій.
Так, ще. Є бажаючі?
Веси.
Може, серед журі є бажаючі?
Веси можна? Терези.
Так.
Терези.
Терез, довірте свою долю часу природі і терпінню. Дивіться, кожен з вас, він отримав трішки таке передбачення наперед, да? Але я хочу сказати, що найголовніше передбачення для всіх нас – це що? Перемога України. І вона в обов'язковому порядку вона, ну, буде, вона прийде, тому що ми цього хочемо, ми справжні українці, ми її чекаємо, віримо в перемогу. І сьогодні в процесі бурхливого розвитку освіти вже не можна уявити собі нові тех-, без нових технологій. Да? Варто замислити, якщо ми будемо навчати, як навчали вчора, то ми вкрадемо в дітей завтра. І головна засада сучасного уроку – кожен учень має бути успішним. Тому на уроках гаджети, іграшок, вони повинні перетворюватися в інструмент навчання. Я дуже рада, що я сьогодні з вами поспілкувалася, що ви мені допомагали. Я бажаю вам плідної праці, гарного навчання, а саме найголовніше – мирного неба, гарної погоди. І я надіюся, що та погода, у кого в нас вона була похмурою, вона стала на кінець майстер-класу сонячною. Дякую за увагу.